З 5 грудня набуло чинності обмеження граничних цін на російську нафту країнами Європейського Союзу. Я нагадаю, що ця позначка на рівні 60 євро за барель. Так? Водночас в Туреччині на узбережжі Босфорської протоки зараз утворився справжній ажіотаж, щоби не сказати паніка, такий натовп танкерів. Ось ці процеси і ці події як змінюють енергетичну картину континенту і світу, на вашу думку?
Ну, на мою думку, зараз відбуваються дуже фундаментальні процеси. І гра йде не тільки там між росіянами, ОПЕКом чи ОПЕКом і Сполученими Штатами, а вона йде на різних рівнях. І те, що сьогодні котування нафти на біржах знову пішли вниз, це дуже позитивний сигнал, тому що росіяни відверто очікували, що після введення санкцій і запровадження цього прайскепу буде суттєве підняття цін на нафту. Крім того, це ще співпало з відкриттям ринку і початком більш активної діяльності в Китаї, і вони очікували, що сьогодні ціни на нафту підскочать до 100 і вище, а вони пішли вниз і спустилися ще на 2,5%, що дуже суттєво для цін на нафту, особливо в зимовий період.
На вашу думку, всі події, про які ми зараз говоримо, як вплинуть економічно на Російську Федерацію?
Ну, Російська Федерація втрачає вже видобуток, вони закривають свої виробництва, і це впливає не тільки на галузь видобувну, але на всі решту сфер, які обслуговують видобування нафти і ці маленькі містечка, в яких живуть люди, що працюють на видобутку. Дійсно, це матиме вплив не миттєвий, але дуже суттєвий як на федеральному рівні, так і на місцевих рівнях. І я би навіть сказала, що спочатку це буде відчутно більше на місцевому рівні, а потім це буде відчутно на рівні загального зведеного бюджету. І думаю, що це ми побачимо десь через 2 місяці, буде відображено в дефіциті їхнього бюджету і в зменшенні видатків, пов'язаних з соціальною сферою. Тобто їхнє зубожіння буде продовжуватися. Хоча в той же час я хочу сказати, що я впевнена, що ми ще побачимо розвиток російської гри на ринку нафти і нафтопродуктів, і наступною грою вони будуть намагатися зробити все, аби спричинити економічну кризу в сфері постачання дизелю і нафтопродуктів на європейський ринок, оскільки наступні санкції будуть впроваджуватися саме щодо цієї групи товарів.
Чи не буде спокуси у якихось країн, Індію, до речі, ви також згадали, зіграти в якусь картельну змову чи картельну гру з Росією? Наскільки це небезпечно?
Росія зараз не в тому стані, щоб приваблювати і мати змогу знайти когось, з ким грати в картельні змови. Я впевнена, що така гра могла би відбутися, наприклад, з Іраном, але можливості Ірану у постачанні нафти і нафтопродуктів обмежені також санкційною політикою, так само, як і у Венесуели. Тому тут сказати, що росіяни зможуть знайти собі союзників, навіть країни ОПЕК, кожна з них має свій інтерес. І не думаю, що зараз хтось буде намагатися з росіянами грати спільну гру. Тому що Росія вже це кульгава качка, яку не беруть в компанії, які претендують на щось добре.